Продовжити розпочати та реалізувати нові реформи на благо киян. Такі завдання озвучив фаворит виборчих перегонів у столиці Віталій Кличко. Емоції від першої перемоги та плани на майбутнє лідера голосування далі у сюжеті.
Понад сорок відсотків підтримки – гарний результат виборів. Хоч поки що це дані екзитполів, втім мер столиці ними задоволений. Віталій Кличко передусім дякує киянам за довіру та небайдужість до плебісциту.
Я хочу подякувати всім тим, хто небайдужим, хто прийшов, зробив, зробив свій вибір і впевнений в тому, що ті депутати, ті люди, які отримали право відстоювати інтереси громади, будуть все робити щиро, відкрито, прозоро.
Однак були надії провести політичні перегони в один забіг, адже так було б краще для бюджету.
Я вважаю, що це непоганий результат. Дійсно, було б гарно, якщо б була перемога в першому турі, це могло б зекономити багато коштів.
Продовжити розпочате – план на перший час у разі обрання на другий термін. Віталій Кличко розповідає, готовий відстоювати права киян і не боїться політичних опонентів.
Зробити акцент на, на ті чи інші. Я готовий боротись далі, щоб реалізувати ті зміни, які ми вже розпочали. І я впевнений, що на зміни очікують кияни. Нам потрібно багато зробити.
Аби втілити усі плани, потрібні додаткові кошти. Наразі шістдесят відсотків доходів міста вилучають у загальну казну. Віталій Кличко має надію, що ситуація зміниться після реформи децентралізації. Вона передбачає збільшення повноважень місцевого самоврядування, у тому числі бюджетну автономію.
При формуванні бюджету наступного року ми повинні зробити все, щоб податки киян залишались у Києві. Тільки тоді ми зможемо реалізовувати і добудовувати Подольсько-Воскресенський мост, і ми можемо вкладати гроші в інфраструктуру і допомагати не соціально незахищеним верствам населення.
Мер Києва наголошує, рішення прийматимуться справедливо і відкрито. Кожен може висловити щодо будь-якого питання свою позицію, яка буде почута. Олександра Роздорожна, Богдан Бур'яненко, Юрій Росахай, телеканал Київ.